Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 25 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 536 840 особин за добу 1180 і поранено 1 610 520 песиголовців за добу 3540, танків 8035 одиниць за добу 4, бойових броньованих машин 15431 одиниця за добу 18, артилерійських систем 14281 одиниця за добу 35, реактивних систем залпового вогню 1108 одиниць, засобів протиповітряної оборони 863 одиниці, літаків 359 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11413 одиниць за добу 31, крилатих ракет 2324 одиниці за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 19362 одиниці за добу 58, спеціальної техніки 2403 одиниці за добу 6. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!